Івану Волошенюку виповнилося 70 років. За плечима Івана Степановича робота на радіо, у друкованих виданнях, два десятки книг. Серед численних нагород дві президентських. Свій ювілей письменник відзначав традиційно в музеї садибі Михайла Коцюбинського.
Народився Іван Степанович у мальовничому селі Ометинці Немирівського району. Після сьомого класу навчався на агронома в Іллінецькому технікумі, поступив до Київського державного університету імені Тараса Шевченка.
Іван Степанович більше слухав, ніж говорив. А, мабуть, кожен письменник починається саме уміння вислухати людину, побачити за її зовнішністю внутрішній світ і побачити в людській душі добро.
Не можна стати справжнім письменником та журналістом, якщо ти не любиш людей, переконаний ювіляр. Кожен твір Волошенюка написаний серцем.
Описати, пізнати людське серце, показати його доброту, велич людську і божеську. Саме по тих оповіданнях, до речі, куди входить і два янголи на двох велосипедах, вона залишилася в моєму серці і була певним прообразом мого життя подальшого, тому що дійсно описати людину, її місце і в історії, і в сім'ї, і в товаристві, подільську душу гарно змалювати, показати вам вдається.
Всі друзі Івана Волошенюка ще з молодих літ. Всі вони в один голос запевняють – Бог обдарував його добротою, людяністю та любов'ю.
Я такої доброї людини ні в літературі, ні в житті не знаю.
Ми прийшли вітати людину, яка є гілочкою оцього дерева Коцюбинського. І сьогодні мені хочеться вітати вас від багатьох-багатьох людей і від себе, від тих людей, в яких ви зронили зернину любові, яких ви облагородили і вивищили своєю добротою, своєю увагою.
Попри численні здобутки і винагороди, Іван Степанович надзвичайно скромна людина. Вважає, що про нього все скажуть його твори. Своє 70-річчя Іван Волошенюк ознаменував презентацію нової книги під назвою «Що на серце лягло».
Підсумок мого життя. От, як я обстоюю ту думку, що журналістика – одна з найкращих професій на земній кулі. От. І простежую певною мірою свій творчий шлях журналіста із 1960 року по нинішній, за 48 років роботи.
У свої 70 ювіляр залишився максималістом і твердо переконаний – добрих і гарних людей більше. Життєве кредо письменника – завжди і у всьому допомагати людям, заради яких він і творить.